Мати таку свободу, щоби бути собі ціллю, передусім бути собі ціллю, для власного духа працювати, як бджола, збагачувати його, збільшати, довести до того, щоб став сяючим, прегарним, зоріючим у тисячних красках, передусім бути собі ціллю й обробляти самого себе з дня на день, з року до року, різьбити себе, вирівнювати, щоби все було складне, тонке, миле, щоб не сталося дисгармонії ані для ока, ані для серця, для жодного зі змислів, щоби жадоба за красою утихомирилася, бути передусім собі ціллю, а опісля стати або для одного чимось величним на всі часи, або віддатися праці для всіх, боротись за щось найвище, сягаючи далеко поза буденне щастя. Такий мій ідеал.